Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякував команді Катран за матч. Вам вдалося двічі вести за рахунком матчу, і потім ви втратили перевагу, особливо під кінець матчу. Ваша думка, що не вистачило, щоб привести очки в турнірну таблицю в цьому матчі?
Ну, щось пішло не так. У нас пішли провали в захисті, плюс, ну, воротник помилився, і команда, мені здається, трохи не зібралися після пропущеного другого і третього гола, і плюс червона картка. Ось так якось.
Так, дійсно, ви лишилися в другому таймі в меншості. На мою думку, взагалі, вам не вистачило, можливо, фізичних кондицій сьогодні в матчі, оскільки команда Юзовка доволі молода команда. І як би вже споглядалось за другим таймом, ви трошки підсіли в цьому другому таймі. Ваша думка, можливо, не вистачає тренувань вашій команді?
Ну, взагалі-то так, ми взагалі без тренувань. <laughs> Ну, і хлопці молодці, бігають. Ми, здається, в другому таймі, так як ви сказали, трохи підсіли, заморились.
Ну що ж, як завжди, подяку вашій команді. Завжди вона мені сподобається за дух, за характер, завжди за настрій вашій команді. Навіть ви коли програли в гарному настрої. Ну що ж, і бажаю, щоб далі продовжували в чудовому настрої цей турнір вам.
Дякую.
Да, спасибо.